Яку машину вибере гравець Ukraine G T A? Запорожець або B M W? Те, що буде в багажнику, дістанеться йому. Ukraine G T A – це гра про Україну, де є справжні міста: Київ, Дніпро, Харків, Епіцентр, Сільпо, А Т Б, в якому можна походити, подивитися інтер'єри. Гра доступна тільки на комп'ютери. Я граю на третьому сервері. Ось Беха і ось Запорожець. Виберу якусь одну, і те, що в багажнику тієї машини, я тобі віддам безкоштовно.
Добре, давай Запор.
Запорожець вибереш?
Да.
А чого не Беху?
Ну, не знаю, Запор рідна, рідніший.
А якщо у Бесі умовно там скін за.
Це, це... Запорожець — це українська розробка.
Тобто ти за вітчизняне е, так, машинобудівництво.
Да, я, я піддержую вітчизняного виробника.
Блін, <laughs> мені здається, йому друзі сказали. Ну окей. Так, окей, добре.
О, скинули біги.
А в Бесі лежала каністра двадцятилітрова з бензином.
Ну, бачиш.